Всіх вітаю, рада вас бачити. Сьогодні понеділок, і ми з вами вивчаємо перше Петра. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти мене зберіг в поїздки до Польщі, туди, назад, ти все благословив і беріг, тому що дуже слизька дорога була, але ти піклувався про мене. Дякую тобі за це. Дякую, що я зараз вже вдома і можу бути тут присутньою і вести цю групу. Для мене це честь від тебе. Дякую тобі за це. Благослови чуючих, благослови мене, щоб все було тільки во славу Твою. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хочу нагадати, що ми з вами читаємо другий розділ Петра. Зараз зроблю екран. І ми з вами вже прочитали і подивилися на декілька важливих аспектів, що таке бути святим священством. Потім ми подивилися на духовні християнські принципи життя і пробуємо їх виконувати в своєму житті. Може, не все зразу, але пробуємо. Але сьогодні ми з вами сконцентруємо увагу на одному слові, яке є дуже важливим. І це слово «коритися», тому що ми його з вами бачили е, дуже часто в тому, коли ми з вами виписували наші принципи, як ми маємо жити, що робити, і там це слово дуже часто-часто е, нам говорилося. Так ось, словник говорить нам, що коритися – це беззаперечно слухатися кого-небудь, підлягати комусь, чомусь підкорятися. Але що говорить Слово Боже на цей рахунок? Наша задача з вами прочитати наступні місця з Біблії. Це там, де ми бачимо другий розділ, тринадцятий вірш і вісімнадцятий, але є перехресні місця. Я брала не всі, тільки частку. Нам, в принципі, для цього буде, щоб зрозуміти це слово, буде достатньо цих текстів. Ось, і ми зробимо з вами висновки, тому що є принципи, які ми бачимо, є важливими. Давайте я вам покажу зараз. А от ми читали їх, да? Коріться всім владам, коріться цареві, коріться раба, раби мають коритися, шанувати, поважати. Ну, тобто багато чого під слово коритися, коли ми читаємо саме настанови. Так от, прочитаємо тринадцятий вірш першого Петра другого розділу і вісімнадцятий, щоб розуміти, в яких словах, ну, в яких сенсах тут використовується це слово, щоб далі піти. Отож, коріться кожному людському творінню ради Господа, чи то цареві, як найвищому, і там так далі. В цьому вірші просто використовується це слово «коріться».
вісімнадцятий розділ. Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Тобто ми бачимо, що у нас можуть бути в сучасному світі директора не дуже добрі, чоловіки можуть бути не дуже добрі, всяке. Але нам написано, да, коріться з повним страхом. Коли ми говоримо про страх, ми вже як духовно зрілі люди знаємо, що страх – це мається на увазі боятися образити цю людину. Це як відносно Бога. Боятися образити Бога своєю поведінкою, розчарувати, боятися розчарувати. І ось у нас є перехресні місця. Лука два п'ятдесят один. «І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала оці всі слова в своїм серці». Ми бачимо, дивіться, Христос був слухняний. Лука десять, сімнадцять, двадцять. А ті сімдесят повернулися з радістю, кажучи: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він же промовив до них: я бачив того сатану, що з неба спадав, немов блискавка, ось я владу вам дав, наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворож-, ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші ймення записані в небі. Дивіться, значення коритися, да? Е, нам зразу відкривається інший момент. Тут ми бачимо Христа, який підкорюється, а тут же апостоли, які говорять з Христом і говорять: вау, Ісус, дивися, нам підкорюються демони, це ж так круто! Тобто інший рівень, інше значення слова коритися. Ми вже відчуваємо тут владу. Ось, і Христос каже: ні-ні, ніякої влади. Тішся не тим, що тобі підкорюється демон або ще хтось, а тішся тим, що твоє ім-, ім-, твоє ім'я, імення записано на небі. Це найголовніше, що має бути в слові коритися. Римлянам тринадцять, один, сім. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади існують встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові. А ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе. Дивіться, той, хто противиться владі, противиться Богу. Той, хто сьогодні осуджує владу, яка є в Україні, неважливо яка, на міському уровні, державному рівні, неважливо, ти противишся, ти противишся Богу. Все, Бог сказав, це на рівні.
Цікаво виходить, так? Але ж нам так хочеться сказати, що ні-ні, влада ж це слуга народу, вони мають нам підкорятися. Угу. І да, і ні. Цікаво виходить. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар Божий слуга, тобі не добро, а як чиниш ти зле, то бійся, бо не дармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинців. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, а й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі. Саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. І тут можна далі, в принципі, перелічувати і про любов сказати, да, і про все інше. Але цього вже достатньо, щоб розуміти, що користь, коритися набуває значення, дивіться, і в фінансовій сфері, в соціальній сфері, в родинній сфері. Тобто ми бачимо, що Бог через апостолів, які писали нам цей текст, показує абсолютно всі сфери, навіть сучасної людини, навіть якщо пройде ще п'ятдесят-сто років і буде типу надсучасний світ, все рівно всі підказки вже зібрані. І ми бачимо, що коритися треба в усіх сферах життя. Хочемо ми того, не хочемо того. Але Бог каже, якщо я не корюся, я йду проти Бога. Це ж в цьому самому місці ми бачимо трохи вище. Тому важливо слідкувати за собою і розуміти, що якщо я не корюся, якщо я злословлю якусь владу, якусь людину, яка має владу, то ти противишся Богу, а значить, ти злочинець. Невже святий, свята людина, ми трошки вище читали, да? Святий, святе священство, отак от. Невже ти хочеш з такого статусу святе священство спуститися на злочинця? Я не думаю. Тому треба дуже сильно слідкувати за собою і розуміти, що це просто один крок. В нашому житті це відбувається в один момент. Ти зараз ніби прославляєш Бога, молишся, читаєш Біблію, а через хвилину ти вже ропщиш на владу і говориш, ні, вони всі там погані, вони всі корупційні, бла-бла-бла. Все, друзі, ви автоматично стаєте злочинцями. Ось така цікава думка. Перше Коринфян, п'ятнадцятий розділ, двадцять сім двадцять вісім. Бо під ноги його він усе впокорив. Коли ж каже, що впокорено все, то ясно, що все, окрім того, хто впокорив йому все.
А коли йому все він упокорить, тоді і сам син упокориться тому, хто все впокорив йому, що Бог був у всьому все. Дивіться, син підкорив все через свою жертву для Бога. І буде момент, коли він і сам підкориться. Хоча ми бачимо, що він вже підкорився, е, ідучи добровільно на цю жертву сюди на землю. Але настане момент, коли він передасть свою владу, владу Богу, Отцю, і ми всі будемо там в Царстві Божому. Ось, це цікавий такий момент. Перше Коринфян шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Благаю ж вас, браття, знаєте ви дім Стефа, Степанів, що в Ахаї він первісток, і що службі святим присвятились вони. І ви підкоряйтеся таким, також кожному, хто помагає та працює. Дивіться, ми бачили житейську сферу, і в усіх рівнях треба підкорятися, а тепер ми бачимо духовну, церковну. Бачите? І написано, от слухайте уважно, службі святим присвятили вони. Покоряйтесь таким та кожному, хто працює і помагає. Дивіться, ось тут цікава думка, коли ми думаємо, що ми можемо слухати стільки пастора, бо він важливіший в церкві, а жінку, яка прибирає туалет, можемо сказати, слышиш ти, хто ти така? Отам миєш і мий. Ні, друзі, бачите, написано, служба святим. Вони служать нам в церкві. І ми маємо також підкорятися той людині, яка служить. Неважливо, яку вона роботу робить. Викладає в недільній школі, прибирає, готує тільки поділки, або це пастор, або це наставник, вчитель, або це просто проповідник, який, да, він не пастор, але в нього просто дар проповіді, і він тому є проповідником. І так далі. Неважливо, який у вас дар, якщо ти святе священство, ти на службі святим, то тобі мають підкорятися. І виходить, що ми, як святі віруючі люди, маємо один одному підкорятися. Уявляєте рівень? А у нас в церквах, на жаль, принесено з світу. Ну це ж директор недільної школи, я буду підкорятися, а ти всього-навсього вчитель. Чого я маю тебе слухатись? Ну і що ж ти викладаєш моїй дитині? А ти хто? Або пастор. Пастора ми слухаємось, а секретаря його ні. Нащо? Ти хто? Ти ж прислуга пастора, от сиди, рот закрив, роби свої документи. Ми дуже багато таких моментів бачимо скрізь масово по багатьох церквах. І це є ненормальним. І це місце нам говорить про інше. Дивіться, повторю, ми читали трошки раніше, пару років тому, якщо ти святе священство, то ти на службі святим.
Тобто ти на службі для святих людей. Але не тільки, ми розуміємо, що ми ще євангелізуємо, і тому у нас є ще трошки більше відповідальності. І тому той, хто є на службі святим, ми маємо підкорятися. Якщо ти не є людиною, яка просто приходить в церкву, навіть будучи членом церкви, але просто прийшов, послухав Слово Боже і пішов, і деякі скажуть, а чому я такій людині маю підкорятися? Знаєте, я знаю декілька людей таких, які ходять, і в кожній церкві такі є. Їх небагато, але, скажімо так, один-два відсотка в кожній церкві такі люди є. Бо вони працюють, ледве встигають, виділяють собі час, тому що є свої моменти. І не тільки, а інколи бувають не через роботу, інколи буває через здоров'я, стан родини, хтось хворий, дуже важко хворий і так далі. Ну, коротше, причина неважлива, але люди ходять всього-навсього в неділю на дві години, що можуть. Але ці люди або сильні молитовники, або супер неймовірні наставники, або супер круті фінансисти, друзі. Це то, що знаю я особисто. І тому, якщо людина навіть щось скаже, то треба послухатись. Хоча б трошечки, не в плані послухатись, зразу виконати, а прислухатись, що людина каже. Помолитись, сказати, Господи, це відповідь від тебе і так далі. А не казати, ти хто? Ти тільки приходиш там на дві години і все. М-м. Друзі, я особисто знаю неймовірно класних, мудрих, духовно зрілих людей, але вони мають таку сферу діяльності. От, от у них от так. Ми не маємо права засуджувати, тому що ми ходимо в церкву на всі зібрання, які є впродовж тижня. Так не має бути. І Єфесянам прочитаємо тут багато місць, але читаємо. Дивіться, перший розділ, вісімнадцять двадцять два, другий розділ з четвертого по шостий, п'ятий розділ двадцять один двадцять два і вірш двадцять чотири. Читаємо. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас кликав, і який багатий його славний спадок у святих, і яка безмер, безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили його, яку виявив він у Христі, воскрешивши із мертвих його і посадивши на небі праворуч себе. Вище від усякого уряду, влади, сили, панування і всякого імення, що називають назване не тільки в цім віці, але й майбутньому. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви. Ми бачимо через те, що Христос був покорений Богу і добровільно прийшов сюди на землю, зробив те, що мав зробити, Бог йому підкоряє, нас, святих. Він ставить Сина свого головою над церквою. Коли ми з вами будемо підкорюватись, повірте, ми теж будемо мати велике значення в Царстві Божому, і ми знаємо, що той, хто вірний раб, хтось буде десятиграддям руководити, хтось може бути мати ще щось там, якісь коштовності, які є цінністю для Царства Божого і так далі. Ми не знаємо, да? Але буде неймовірна класна відповідальність і нагорода. І на прикладі Христа нам це показано. Якщо я впокорююсь Богу, я автоматично підкорююсь святим, як нам було написано, а значить, таким самим, таким чином я показую, що наді мною є голова не просто Бог, а Христос, через якого дивиться на мене Бог, тому що я живу в гріховній плоті. Я не можу стояти перед Богом. Моє тіло буде просто падати, труситися, неміти і все інше, тому що мені буде дуже соромно через те, що кожен з нас робить. І не думайте, що святі не грішать. Ще як грішать. Просто мовчать. Давайте будемо чесними, ладно, не на камеру. Не хоч на камеру не треба, але будьте чесні в своїх серцях. Бог знає всі наші провини, прогріхи і так далі. Ось, читаємо далі. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через погріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю, і разом із ним воскресив, і разом з ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Неймовірно. Коріться один одному у Христі страху. Дружини коріться своїм чоловікам, як Господові, і як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам. Але ми знаємо, що там є ще таке місце, як написано, що чоловіки мають коритися Богу, для того, щоб давати приклад дружинам коритися їм. І це є таке замкнуте коло. Хоч я виписала тільки ці моменти, чому я виписала тільки ці моменти? Тому що, будемо чесні, жінкам складно коритися своїм чоловікам. Це просто констатація факту через гріх, який зробили Адам і Єва. І ми бачимо, скільки вже пройшло віків, скільки вже пройшло судьб, долей, ми бачимо, як важко жінці коритися своєму чоловіку. Хоча є, я знаю, є такі унікальні жінки, які реально можуть легко робити, не маючи свого якогось там, своєї думки, бажання і так далі, і вони просто роблять те, що їм сказали. Це реально унікальні жінки, це дивно це спостерігати, але більшість жінок, на жаль, або на щастя, вирішить те саме, Дуже амбіційні, дуже такі от, ну, стійкі і так далі. І тому треба розуміти, хто є главою, хто за що відповідає, ці кордони і межі, для чого? Дивіться, ми читаємо, для того, щоб посісти поряд на небесних місцях з Христом. Уявляєте? Сісти поряд на небесних місцях поряд з Христом. Це для мене щось таке, ну, неймовірне, сверх таке, знаєте, дивовижне. От у нас є питання, на які ми з вами маємо відповісти. Я дуже попрошу вас їх записати. Я дуже попрошу, щоб ви про них подумали, ну хоча б один вечір, хоча б. І щиро собі відповіли. Собі, не Богові, тому що це питання на вашу практику. В яких сферах ви проявляєте підкорення і як це видно по факту? От ви підкорюєтесь, і як це видно? А в яких проявляєте непослух? Чому ви це робите? А чи могли б ви довіритись Богу так сильно, щоб підкоритися йому повністю? Так чи ні? Що заважає? Дивіться, коли я роздумую, наприклад, і готувалася до цього уроку, знаєте, у нас в неділю сталася цікава така історія. І Бог, коли мене постійно веде, і коли я веду групу, у мене майже завжди сто відсотків щось відбувається накануні. Неважливо, скільки буде груп, стільки буде уроків на тиждень. І це цікаво спостерігати, я дуже вдячна Богові. Так от, в неділю таке відбувається. Я в церкві сідаю на е, таку панель, є колона і внизу така панель. Чоловік каже, типу, не можна там сидіти. Я така, чого не можна? Нормально, я обережно сиджу, не шорхаю, не ламаю. Чому? І я тепер розумію, що я не послухалась, розумієте? І от я розумію, що на даному етапі я не прославила Бога на території церкви. І добре, що це була територія церкви. Якби це було десь, то у мене питання, а як люди дізналися про Бога? Що вони дізналися? Що можна не слухатись? Що можна от так от себе поводити? Я нічого такого не казала, але я просто не встала. Розумієте? Я просто одне питання задала і не встала. І мене рубануло в плані того, що я зрозуміла, що, Оля, ти готуєшся. І що ти зробила? Ти практику не зробила. І це банальна ситуація. І знаєте, зачастую, зачастую ми в якихось, ну, типу, масштабних справах такі класні послушні, а коли відбувається банальна проста річ, ми вже не послушні. І мені не соромно говорити зараз про це. Я розумію, що я, я винна, я не зробила те, що мала зробити. Я не послухалась. І я дякую Богові за цей урок, тому що зараз сьогодні я можу говорити вам про те, що е, Христос, ну, християнське життя, воно якраз в простих речах, в простих цінностях.
Знаєте, я кажу, да, битовуха сожрала сім'ю, і вони розлучилися. Так само і наше християнське життя. Куди воно йде? Про що воно говорить? Чи відходжу я від Бога? Чи все ще я марафонець, який біже на ристалище як переможець? Цікаве питання. Тому будемо молитися. Дякую кожному, хто прослухає, хто запише добрий відгук, бо я дуже часто читаю добрі ваші повідомлення, дуже часто ви підходите і в церквах говорите дякую за відео. Мені приємно це чути. Я дуже рада, що це вам на користь, але слава Богу, що це на користь в першу чергу для мене. Молимось. Дякую тобі, Боже, за цей вечір, дякую тобі за ці розуміння, за ці поняття, за ці роздуми. Благослови нас не просто зараз на бумажки записати, як сказали, як кажуть мені деякі служителя, ну, воно в мене є на папірі, а що далі? Допоможи, щоб воно було не просто на папері, а щоб це було в серцях, в розумі, і ми це могли виконувати кожного дня, щоб ми були практикуючими християнами, а не на бумажки християнами. Тому що в Царстві Божому я би хотіла посісти поряд з Христом. Написано на небесних місцях. Боже, це так дивовижно. Аж мурашки по тілу, наскільки хочеться бути там, саме з Христом поряд. Благослови кожного нас в цьому, будь ласка. Віддаю себе, своє життя. Сподіваюся, що в мене виходить всі сфери життя підкоряти тобі. Я сподіваюся на це, тому що я дуже стараюсь. Прославляйся, будь ласка, і далі в моєму житті. Люблю тебе і дякую за те, що ти мене спас і готов посадити на небі поряд з собою. Амінь. Друзі, всім гарного вечора!